Український священник стане кардиналом, повідомляє видання Vatican News. Йдеться про Миколу Бичка, єпарха Мельбурнської єпархії Петра та Павла Української греко-католицької церкви в Австралії. Більше того, українець стане наймолодшим кардиналом у Ватикані. Докладніше далі. Папа Римський Франциск оголосив про намір провести восьмого грудня консисторію, так називають спеціальну нараду кардинальської колегії, щоб призначити нових кардиналів. Він оголосив імена двадцяти одного нового кардинала, серед яких є українець. Як відомо, кардинали в католицькій церкві є високопоставленими священнослужителями, які допомагають папі керувати справами церкви. Кардинал є другим за значущістю званням після папи Римського. Вони можуть управляти великими єпархіями або бути радниками понтифіка. Також вони беруть участь у виборах нового папи. За даними на вересень двадцять четвертого року, у світі налічувалося двісті тридцять шість кардиналів, а їх кількість відрізнялася в різні періоди історії. Про майбутнього наймолодшого кардинала відомо, що він народився у Тернополі сорок чотири роки тому, навчався в Україні та Польщі, а до того, як очолити двадцятого року єпархію в австралійському Мельбурні, служив на парафії святого Івана Хрестителя у Нью-Йорку в Сполучених Штатах Америки. Він належить до чернечого ордену редемптористів, призначеного для проповідницьких місій. Нагадаємо, серед кардиналів з українським походженням було лише декілька священнослужителів. Одним із найвідоміших українських кардиналів були митрополит Йосип Сліпий, який провів у таборах ГУЛАГу більше вісімнадцяти років, перший кардинал серед львівських архієпископів Мар'ян Яворський, відновивший в Україні Римо-католицьку церкву, та голова Української греко-католицької церкви у дві тисячі п'ятому — одинадцятому роках Любомир Гузар. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.